Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас зі стартом Ліги Чемпіонів сезону 22-23 і тим більше вітаю з перемогою Шахтаря. Шахтар стартував в ЛЧ матчем проти Лейпцига на виїзді і знищив їх просто з рахунком 1-4. Емоції ще не вчухли, друзі, тому зараз записую огляд відразу після матчу, тому прямо зараз напишіть в коментарі, що це взагалі було, як це пояснювати і як взагалі це розбирати. Ваша думка по матчу РБ Лейпциг Шахтар, чекаю в коментарях. Ну і перед початком поставте лайк і підпишіться на канал для того, щоб не пропускати прямі трансляції і огляди на круті матчі чемпіонату України і Ліги Чемпіонів. Давайте перед тим, як перейти до головних моментів цієї гри, обговоримо все-таки основний склад Шахтаря, тому що в основному складі сьогодні грали, ну, дійсно були деякі зміни, несподівані, тому що ніхто не думав, що Зубков вийде в основі, всі думали, що вийде Траоре. Але сьогодні саме на вістрі атаки був Зубков. Також із таких цікавих змін це Швед в основі. Ну, ніхто б не сказав, що Швед буде сьогодні в основному складі. Конопля був зліва. А так, в принципі, і Бондар був в основному складі, не Кривцов. Бондар, Матвієнко, центр захисту, Тейлор в основі, Конопля, Степаненко, Судаков, Бондаренко. Ну, тут ще більш-менш зрозуміло. Мудрик зліва тут теж без питань, але всі інші позиції, ну, поки що вони не сталі в Шахтаря, тому що немає ще в Шахтаря основного складу. Ми не розуміємо, що таке основний склад Шахтаря на даний момент. Але на цей матч Йовічевич довірив саме таким футболістам вийти в стартовій одинадцятці. Якщо говорити про РБ Лейпциг, вони зазвичай грають три захисники. Сьогодні вони вирішили зіграти 4-2-3-1 стандартною схемою. До речі, цією схемою Айнтрахт їх переміг в минулому турі Бундесліги. Ну, давайте переходити вже до матчу, тому що все розпочалося, ну, дуже так на тоненького. Дуже на тоненького, тому що Шахтар жваво розпочав перші 5 хвилин. Непогано ми там, ну, якби старалися щось там пресингувати. Швед, до речі, сподобався на початку не тому, що забив, а тому, що на початку матчу дуже активно саме через його фланг йшли атаки. Мудрика взагалі в першому таймі видно практично не було. Він був закритий. Ну і ось чому, тому що стався гол Шахтаря, друзі. Лейпциг, він хоч і розпочав, створили вони перед голом там один момент. Кунку вірвався в штрафну після передачі з лівого флангу, пробив по воротах, але Трубін був на місці, і це єдиний момент був в першому таймі у Лейпцига. У Лейпцига 4 удари було, по-моєму, за весь перший тайм, один у ствір. Ми забили гол після фейлу голкіпера, друзі.
У нас нуль моментів взагалі проти Лейпцига в першому таймі. Єдиний момент ми використали те, що Гулачі, капітан, досвідчений голкіпер, вийшов з воріт і вирішив, що він Мануель Нойер, почав возитися з м'ячем. Технічний брак, він втрачає, бо далеко відпускає від себе м'яч, хотів віддати передачу, в нього не вийшло, він його відпускає, швед відбирає і б'є практично з центру поля, ну як б'є, просто покотив м'яч в ворота, влучив і робить рахунок 1-0. Дебют, 16-та хвилина, дебют в Лізі чемпіонів, дебют в основному складі Шахтаря. І він забиває, і феноменально просто. Шахтар скористався помилкою Лейпцига, нам щастить, ми забили, ми вистояли перший тайм, не пропустили. Реально якісно захищався Шахтар. Потрібно віддати належне, знаєте, потрібно віддати належне все-таки Йовічевичу. Він упростив гру. Він не став грати як, ну, Де Зербі в минулому сезоні, давайте так говорити. Да й було б дивно, якби Йовічевич так грав, тому що в нього немає тих виконавців, щоб так грати. І видно було, що перший тайм ми були гірше по всім параметрам. По володінню, по ударам, по всім статистичним даним, які б указували на те, що команда грає на атаку, ми програли. Рахунок був на нашу користь. Ми використали один момент, забили. <clears throat> Ну, як момент, помилку. Лейпциг нічого не створив. Все, на цьому перший тайм закінчився. В принципі, ми думали, що ну да, другий тайм було б непогано вистояти, там, можливо, на контратації один ще забити. Ну, головне не пропустити. Ну хоча б в нічию. Давайте хоча б в нічию. Да, стрьомно було, тому що, ну, Лейпциг розпочав другий тайм уже краще, Шахтар десь відчувалося, Шахтар десь дрогне, десь посипеться, і перша помилка пішла саме з флангу Коноплі. Перед цим він отримав жовту картку за грубу гру. Він втратив футболіста свого, це був Сімакан, який вірвався в штрафну після передачі Собослая. По правому фланзі атаки вірвався в штрафну і вже розстрілював він саме Трубіна. Ніхто з ним не був, ніхто його не перекривав, ніхто йому не заважав пробивати і забивати цей м'яч в ворота Шахтаря і зрівнювати рахунок. І після цього ми вже десь зрозуміли, що ну тут 1-1 нам за щастя. Але якби ж так і було, ну через хвилину Шахтар бере м'яч в ноги, це бере Мудрик, бере на себе ініціативу. До речі, Мудрик вже перед цим другим голом, до якого ми зараз прийдемо, ну він старався загострювати, він в більшій мірі старався зміщуватись в центр, ну і обігрувати там. В нього навіть виходило, але футболісти Лейпцига все-таки Мудрика накривали за рахунок того, що їх там просто було більше, а він був один. І вони його корпусом витісняли, забирали м'яч. В цьому епізоді Шахтар вибіжав Міні-контратаку. Мудрик з лівого флангу віддає на Шведа. Це за хвилину після того, як Шахтар пропускає. Перша ж атака, другий удар в матчі, гол Шведа, рикошет від Орбана, четвертого номера, теж одного із лідерів Лейпцига в захисті. Від нього м'яч залітає в ворота, Шахтар робить 1-2. З другого свого удару в цьому матчі реалізовує другий м'яч. З рикошету знову щастить. І Швед робить дубль. М'яч летів в ствір, на нього записали. Мудрик гольова. Космічний дебют Мар'яна Шведа. От хто б його поставив в основний склад, якби не Йовічевич? Він в нього вірив, він його взагалі взяв, тому що він його знає по Карпатах, він з ним працював. Він знає його можливості. І він бачив, що він в формі ж, напевно, тому що ми не знали його можливості, ми не знали, що він може. В його в УПЛ випустили на 5 хвилин, він нічого не показав. Тут вийшов, забив дубль в ЛЧ, і зараз він в одному ряду з Холландом і Мбаппе. Ну, представ, Швед, Холланд і Мбаппе. Зараз борються за золоту бутсу. Да, зрозуміло, це тільки перший тур, ну просто подивіться зараз бомбардирів. <laughs> Фантастика. 1-2 і це шок. І після цього забитого голу, ну чесно, я просто... Я не знав, що відбувається. Я не вірив в Шахтар взагалі. І казав я перед матчем, що якщо буде нічия, це буде сенсація. І це вперше, коли я поставив навіть проти Шахтаря. Ну, от думками поставив проти Шахтаря. І Шахтар. От я радий кожен раз ставити тепер проти Шахтаря. Думками. Для того, щоб Шахтар отак грав. 1-4. Йдемо далі. Далі вже пішли такі фоли, далі вже пішла груба гра. Дуже багато стандартів у Лейпцига, які вони не використовували, взагалі не використовували. Лейпциг грав дуже погано в плані ось створення моментів. Вернер провалився, його потім поміняли. Вернер повне лайно, друзі. Лейпциг в захисті грає жахливо. І це Шахтар створив, ну, скільки? 3, 4 удари в ствір, 4 голи з 5 ударів. 4 голи Шахтар забив. Тобто це феноменальна реалізація, аномальна, не то що аномальна реалізація. Це нереально, щоб нашій українській команді так щастило. Але я б не акцентував увагу, зараз хтось скаже, нам пощастило. Ніфіга, друзі, нам пощастило тільки в двох перших голах. Далі чисті контратаки і чиста тактика від Йовічевича. Він після цього, як ми забили вже другий м'яч, гра, ну, звісно, ми сиділи. Ми сиділи, чекали ще контратак, ми сиділи на своїй половині поля, захищались. Лейпциг бив по воротах, в них за весь матч 11 ударів, 2 в ствір. Жахливо. Жах.
Просто жах. І Лейпциг не знає, як створювати правильний момент, як влучати в ствір воріт. Після цього Йовічевич зробив 3 заміни в інтервалі в 10 хвилин. Там Петряк замість Шведа вийшов, Швед ідеальний матч, ну він ще не може, напевно, 90 всіх хвилин грати. Вийшов Іван Петряк, і відразу в нього був момент. Відразу він практично вийшов сам на сам, але пробив дуже високо. Ну, перенервував, але Іван Петряк теж молодець, вийшов дуже якісно. Замість Бондаренка вийшов Джурасик, який дав балансу більше ось між захистом і атакою у Шахтарі. Реально Джурасик класно вийшов, мені дуже сподобалось, до цього ми перейдемо. І Траоре потім вийшов замість Зубкова. По позиції, в принципі, була заміна. Вони теж робили заміни, замість Вернера потім вийшов Форсберг там і так далі. Йовічевич дуже був активним на бровці, він там ну, кричав, він навіть жовту отримав за неспортивну, типу, за неспортивну поведінку, за емоції, коротше кажучи, отримав Йовічевич жовту картку. На 75-й хвилині він отримав жовту, друзі, і після цього на 76-й стається ще одна контратака Шахтаря. І це, ну це похоронило, в принципі, Лейпциг, тому що це не везіння, це чиста контратака, де Джурасик розпочав цю атаку, який вийшов на поле 5 хвилин тому, ну, ладно, 10 хвилин тому, відібрав м'яч на своїй половині поля, побачив відкривання Судакова, ідеально Судаков відкрився, Мудрик теж шалена швидкість, феноменальне відкриття, побачив Судаков, що Мудрик вже готовий отримати передачу, розрив між центральними захисниками колосальний. Там вбігати можна було, ну, просто всією командою Шахтарю в ту штрафну площу Лейпцига. Жах. Захисту 0, Тедеско повний 0. Я не знаю, як він взагалі став тренером цієї команди. І Мудрик один першим дотиком приймає, другим дотиком дальній кут, нижній. 3-1. Все. Матч тупо закрито. Лейпциг після цього м'яча на 76-й хвилині можна було закінчувати гру. Лейпциг посипався повністю. Якби Шахтар трішки більше впевненості в них було в атаці, ми могли їм забивати зараз просто кожну атаку, це був би гол. Кожна атака Шахтаря практично це був би ну, просто гольовий момент, тому що там захисту не було. Ви подивіться на четвертий м'яч Шахтаря тепер. Мудрик просто протаскує м'яч по лівому флангу, феноменальна швидкість, отримує передачу, виграє забігання Траоре, відкривається, йому ніхто не заважає. Центральні захисники старалися, я не знаю, що вони там робили в Лейпцигу, центральні захисники, вони старалися ловити офсайд, що вони там ловили? Чи вони вже змирились з результатом, чи вони зливають тренера, можливо, друзі. Тому що я не знаю, що це за жест доброї волі був з боку центральних захисників. Вони тупо кинули б голкіпера. Нас призволяще там Судаков, по-моєму, і Траоре по факту були вдвох проти голкіпера. Мудрик уже віддавав штрафну, там був один Траоре і, по-моєму, ще хтось із гравців Шахтаря, вже не пам'ятаю хто.
І Траоре, звісно, замикає, робить 1-4. Траоре вийшов, забив, красава. Це злив тренера, походу. Або це результат роботи тренерської Тедеску. Жахлива гра в обороні, нуль конкретики в атаці. Як наслідок, Шахтар на контратаках знищив цю команду. Розумієте, в чому фішка? Да, можна було б говорити, що Шахтарю пощастило в цих двох м'ячах, якби Шахтар не розвивав цей успіх. Шахтар розвив цей успіх на контратаках. Своєю роботою, відчайдушною роботою в захисті, ми весь матч захищались. Ми грали, ну, реально, ніхто не говорить, що ми сильніші за Лейпциг. Ми тактично переграли їх. Ми на контратаках зіграли якісніше. Ми більше хотіли цієї перемоги. І ми більше були вмотивовані, тому що Лейпциг вийшов, в мене було таке враження, склалось, що вони просто хотіли нас пішки обіграти. Вони тупо катали м'яч біля нашої штрафної площі, і це їм ніякого толку не давало. Ось зараз теплова карта. Теплова карта показує те, що, ну, в принципі, подивіться, де вони контролювали. Центр поля на нашій, ну, десь в опорній зоні. Але далі м'яч не заходив. Далі в них не виходило в штрафну площу нашу зайти. Єдиний раз, коли ми помилились, це якраз стався гол. Лейпциг його забив. Це єдиний раз, єдина помилка Шахтаря. Більше ми не дали ніхера створити цій команді. Лейпциг нічого не створив в цьому матчі, крім голу. Ми ж створили свої 5 моментів і забили 4. Які питання до Йовічевича і команди? Ось ми не знали, що таке Шахтар Йовічевича в Лізі Чемпіонів. Тепер знаємо, це команда, яка грає максимально дисципліновано в захисті і максимально просто в атаці. Вертикально, пас вперед, контратака, швидкі ноги Мудрика, Шведа, Судакова, які можуть втікти. І, в принципі, на вістрі атаки є люди, які можуть замкнути, тепер вже є Траоре. Все, Шахтар так і буде грати. Так і повинно бути. Шахтар по-іншому не буде грати, домінувати там, да, проти Лейпцига, чи проти Реала, чи проти Селтіка. Шахтар повинен грати саме так. Потрібно виходити з того, що ми маємо. Ми маємо в основному складі 10 українців. Ну, давайте тепер по оцінкам. Якщо ми розібрали матч, я думаю, ви мене зрозуміли. Да? І це шок, це шокуючий результат, історичний результат. Давайте по персоналіям. Оцінки WhoScored. Найкращий гравець матчу – це Мудрик, 8,3 отримав, але Шведа. Я б відмітив, він найкращий гравець матчу для мене, тому що я не очікував цього. Від Мудрика ми очікували, від Шведа взагалі ніхто не очікував, що він з'явиться на полі, не то, що зіграє. Класно. 8,2 він отримав оцінку. Судаков 7,5 отримав оцінку за асист. У Мудрика 2 асисти по факту йому записали. І один гол Михайла Мудрика, друзі. Три результативні дії. Да, він жовту отримав, 3 результативні. В будь-якому випадку, звісно, Мудрик кращий гравець матчу. Ну, для мене ось відкриття це саме Швед. Реально. Степаненко підчищав ідеально, грав. Матвієнко підчищав за Бондарем. Бондар в деяких моментах все-таки помилявся, але це не було такими роковими ошибками, помилками. Матвієнко сьогодні непогано зіграв. Трубіна взагалі роботи не було практично. Єдине, що пропустили м'яч і все. Конопля сьогодні зліва в захисті зіграв.
Ну, да, один раз помилився, а так, в принципі, за ним, ну, не було якось помітно, що він десь не встигав. В будь-якому випадку ми перекривали все, що тільки можна було. Єдине, що, ну, найгірший гравець матчу це в нас, ну, Зубков, якого не було видно, в нього взагалі, йому не пощастило, тому що в першому моменті у Шахтаря був тільки один момент і один удар від шведа. Все, і тому Зубкова оцінка 6,1 не вийшла в нього. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як це все розбирати. Ось за рахунок чого, по-вашому, Шахтар виграв? Напишіть прямо зараз коментарі, тому що, ну, очевидно, що тут можна все списувати на везіння. Ну, як я вже говорив, що не тільки везінням тут це обійшлось, тому що, да, везіння нам допомогло. Давайте говорити прямо. Везіння нам дало поштовх для роздумів і для створення моментів. Тобто ми побачили, що можна, виявляється, проти Лейпцига грати та ще й вигравати. І це везіння, оці два перші голи, нам дало право все-таки почувати себе впевненішим в атаці. І ми, ну, цілком сповна створили ті моменти, які створили, і ми їх забили. Найголовніше, що ми реалізували свої моменти. Те, що й було сказано. Найголовніше реалізовувати свої моменти. Шахтар це зробив. Питань до команди Йовічевича взагалі нуль. Питань до Лейпцига, ой, як багато. Да, вони по статистиці нас там переграли, але пофіг на ту статистику. Статистика це, ну, це останнє, що потрібно дивитися в цьому матчі, друзі. Це взагалі не важливо зараз. Просто Шахтар використав те, що й повинен був використати. Тому перший тур максимально крутий вийшов, друзі. І результати, давайте зараз коротко розберемо результати. Боруссія Дортмунд, Копенгаген 3-0. Ну, тут нічого не можу сказати. Тут, в принципі, все закономірно. Динамо Загреб сенсація, Челсі програє. Тут Тухеля вже щось не так, тому що в нього і в чемпіонаті не дуже виходить зараз, і в ЛЧ стартує погано. Сенсація, це якраз Шахтар і ось Динамо Загреб, тому ми десь в одній, можна сказати, в одному човні знаходимося. Бенфіка без проблем обігрує Макабі, тут теж без ніяких питань. Зальцбург, Мілан 1-1. Ось Зальцбург показує, що це команда, яка буде кусати кожен колектив в тій групі, в якій вони знаходяться. ПСЖ Ювентус 2-1. Теж без сенсацій, ПСЖ повинен був обігрувати, і Мбаппе зробив дубль. Севілья Ман Сіті 0-4. 0-4, Холланд там теж забивав. І Селтік Реал, те, що нам потрібно, пару слів. Селтік тримався весь перший тайм. Селтік грав навіть, ну, десь по моментах на рівних в першому таймі, в другому таймі і Бензема ж, до речі, травму отримав. Вийшов Еден Азар. Еден Азар вийшов замість Бензема. І, до речі, він і забив третій м'яч, але, ну, Селтік вистачило на 55 хвилин. Далі вже Реал пішов, забивати. Досвідчений Модріч, Вінісіус забив і Еден Азар. Ну, тобто, в принципі, клас зіграв свою роль, Селтік програв, але слідуючий матч буде у Шахтаря саме з Селтіком, і тут потрібно розбирати суперника, друзі. Ми це зробимо, вийде відео по Селтіку, тому не пропустіть, підпишіться на канал, поставте лайк, друзі. Я вас вітаю з перемогою Шахтаря, всіх болівальників Шахтаря. Дійсно, це свято. Це несподіваний результат, яким потрібно, ну, просто пишатися Шахтарю і Йовічевичу в стартовому матчі. Але не потрібно впадати в ейфорію. Потрібно все-таки бути сконцентрованим, тому що в нас вже були прецеденти, коли ми перші матчі вигравали і говорили, що зараз Шахтар займе друге місце. Давайте все-таки подивимось на Шахтар проти Селтіка. Одне діло грати проти Зальцбурга, ой, вибачаю, проти Лейпцига, який, ну, дійсно по футболістам переважає нас. Друге діло грати з більш-менш рівним Селтіком, але там теж непроста команда, друзі. Повірте, нам буде нелегко. Тому давайте дочекаємось матчу з Селтіком, тоді зробимо висновки по тому, чи зможе Шахтар боротись за друге місце, чи перше, не знаю, можливо і таке. Давайте дочекаємось другого матчу. Не впадаємо в ейфорію і не розхвалюємо футболістів, тому що їх хвалити потрібно, але давайте дочекаємось все-таки матчу з Селтіком. Вам дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші відео. Також заходьте в Телеграм, там завжди є цікаві опитування, ну і ви там можете спілкуватися і зі мною, і з іншими учасниками нашого каналу. Всім до нових зустрічей, всіх з перемогою. Слава Україні!